Запорізьку АЕС, що перебуває під російською окупацією, знову відключили від мережі і зупинили робочий реактор номер п'ять. Інший шостий реактор все ще працює. Постачання електроенергії здійснюється в енергосистему України через резервну лінію електропередачі. Про це повідомили спостерігачі МАГАТЕ, які перебувають на станції. Додам, що вже найближчим часом директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі обіцяв оприлюднити звіт про ситуацію з безпекою на станції за підсумками роботи очолюваної ним місії. З нами тим часом на зв'язку голова Запорізької обласної військової адміністрації пан Олександр Старух. Моє вам вітання.
Вітаю.
Передусім спитаю щодо Запорізької АЕС, якщо, можливо, у вас є якісь оновлені дані про її роботу, то попросив би оприлюднити.
Станція працює в звичному для себе аварійному режимі практично щодня. І те, що один реактор залишився, шостий реактор, і працює він не на повну потужність, на нуль цілих вісім десятих гігавата, фактично свідчить про те, що проблеми з АЕС продовжуються надалі. Навіть не дивлячись на те, що приїхала місія МАГАТЕ, одна гілка фактично працююча, не дає можливість запустити обидва реактори, і на одному реакторі висить фактично безпека всієї станції, і він закриває потреби безпосередньо для охолодження п'яти реакторів, які не працюють. На жаль, ситуація продовжує залишатися складною.
А в... Так, а в самому Енергодарі яка ситуація з останніми даними? Була інформація, що росіяни заявили, нам не треба гуманітарка, мовляв, все є і дуже багато, і, зокрема, гуманітарний вантаж до міста не пропустили.
Не не пропускають ані гуманітарні вантажі, ускладнюють рух людей на неокуповану територію безпосередньо із міста і з району, але люди продовжують виїздити, роблять інші різні заяви якогось беззмістовного сенсу, але й надалі продовжують обстрілювати, не дивлячись на присутність і місія, я так розумію, їм байдуже це обстрілювати наші міста на Дніпропетровщині з території біля атомних.
А загалом, так, а загалом по області з ракетною обстановкою, з ударами, яка сьогодні ситуація?
Ну, так скажемо, стало менше трохи, воно синусоїдально завжди таку історію має. Наразі там трохи більше сімдесяти обстрілів відбулося за добу. Вчора так само десь, якщо дивитись по минулому тижню, було більше ста, доходило до ста сорока. Ну, це нічого не означає. По всій лінії зіткнення сьогодні чотирнадцять за добу наших міст і містечок зазнали обстрілів, троє людей цивільних поранені, відповідно зруйновано низку об'єктів інфраструктури, зафіксовано вісімнадцять таких об'єктів, які були зруйновані вже. Прошу.
А якщо казати про тимчасово окуповані території, з Мелітополя Іван Федоров надавав інформацію про вибухи попереднього дня, зокрема на аеродромі, і начебто був знищений гвинтокрил ворожий. Мелітополь, інші міста по області, що яка інформація надходить вам звідти?
А, дивіться, будь-які зараз дії, які здійснюють Збройні Сили України, коментуються виключно Генеральним штабом України. Ми не коментуємо військові дії безпосередньо, тому що є потреба в тому, щоб цивільні говорили про цивільні питання і про цивільну історію безпосередньо. Там продовжується окупаційна політика, відповідно, людей примушують до референдуму, включили вони по деяких територіях своє радіо, аналогове телебачення, роблять обхід по домах, тиснуть на людей. Ну, а по інших питаннях, скажімо, без змін.
Зрозумів. Ну, власне, на це і базувалося моє питання, що про цю ситуацію, можливо, з референдумами більше, так? І в цьому ж контексті спитаю, голосувати то на ділі є кому? Скільки людей виїхало і яка ситуація з тими, хто залишається?
Люди продовжують виїздити. За минулу добу виїхало тисяча чотириста тринадцять людей додатково, з них триста тридцять дітей. І не дивлячись на ускладнену історію з виїздом, люди продовжують е- робити свій вибір на більш безпечні умови життя. В цілому вже через Запоріжжя пройшло більше трьохсот тисяч людей з окупованих територій, в тому числі Херсонської, Донецької, ну і, зрозуміло, нашої Запорізької області.
Василівка лишається основним хабом. Ніяких інших можливостей на перспективу не видно, виходить?
Ну, Василівка там це ну, не зовсім хаб, це такий пункт, який знаходиться на трасі Харків-Симферополь, і безпосередньо там єдина дорога, яка є. В інших місцях йдуть постійні боєзіткнення періодично, обстріли більш інтенсивності. Іншої дороги поки що не видно, але ми переконані, що невдовзі дорог буде багато.
І ми на це сподіваємося. Спасибі вам, пане Олександре, за короткі важливі деталі. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, в етері Апостроф ТВ.